Всім привіт та прекрасного настрою! Вітаю вас у Аврорі. І першим ділом давайте глянемо акції та знижки, що є сьогодні цікавого. І так, першим ділом хочу сказати, що є два види знижок. Одні знижки діють по чотирнадцяте вересня і є частина знижок на товари, які діють до п'ятого жовтня. Сьогодні дивимося, по сімдесят сім гривень можна придбати набір ось таких стаканів. Це вже кінець практично відпочивального сезону. І шість ось таких бокалів можна придбати і на наступний сезон, як знайдете. Кава заварна Форт сімдесят чотири гривні, сто грам. тридцять гривень акційна ціна на чіпси Лейс шістдесят грам. Вершки до кави сорок шість гривень двісті грам. Дитяча іграшка, невеличка лялька шістдесят чотири гривні, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така іграшка. Тут можна дивитися різні картинки, як проектор дитячий. Кольори можна обрати, ті, що вам подобаються. Навушники вакуумні шістдесят дев'ять гривень. Мишка комп'ютерна дротова двісті сорок дев'ять гривень. Колонка портативна триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона також міняє кольори. Дивимося з вами соуси. Як завжди, вони по двадцять дев'ять гривень. Соус болоньєзе, також йде концентрат для напою в асортименті. Крем-фарба для волосся шістдесят п'ять гривень і кольори можете обрати. Гель для душу, великий об'єм, сто двадцять дев'ять гривень, один кілограм. Крем-гель п'ятдесят п'ять гривень, два варіанти. Нівея, гель догляд для душу, кокос, олія жожоба двісті п'ятдесят мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень мило рідке у двох варіантах. Крем мило рідке антибактеріальне вісімнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Велика упаковка сорок дев'ять гривень тисячу мілілітрів. сто п'ятдесят дев'ять гривень дзеркало настільне одностороннє. Воно має ю ес бі адаптер, воно йде з підсвіткою. В коробочці воно, так що може бути також і на подарок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дзеркало ще є й ось таке. Тут мене видно. Привіт-привіт, тут я. Воно дещо іншої форми. Підставка виглядає ось так. Тут можна ще дещо поставити. І також воно має підсвітку.
Великий асортимент навушників, адаптерів. Докладно розказувати ціни не буду. Швиденько отак от приближу. Кого цікавить такий товар, можете зупинити відео і подивитися більш наглядно. п'ятдесят п'ять гривень підставка для телефону, дерев'яна, в такому лаконічному стилі, ви знаєте, те, що треба, виконує і гарно виглядає. шістдесят дев'ять гривень тримач для телефону. Вони є в різних варіантах. Ось така полуничка, не знаю, що це, льодяник, напевно, можна обрати. А, ось тут ззаді, давайте глянемо докладно, які є. У мене е, донечка любить такі, і чомусь вони в неї ламаються. Можна взяти, до речі, цю полуничку, вона мені сподобалась. шістдесят дев'ять гривень чашка фарфорова з такими кактусами. До речі, дуже ніжна сама кераміка, дуже мені сподобалась. Бокали. Ось на такі бокали були вони і в прозорому склі. Дуже зручні, і я їх використовую як креманки для морозива, для десертів. дев'яносто дев'ять гривень їхня ціна. Якщо любите подавати десерти цікаво, от рекомендую приглянути собі тут кілька варіантів. Тут можна ще й інший посуд вибрати. Давайте глянемо. Ось такий бокал, який також можна використовувати як і бокал, так і креманки. дев'яносто дев'ять гривень. А я наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. А ось на верхній полці зразу не помітила, хочу вам показати ще один дуже хороший варіант. В Аврорі, як завжди, є такі хороші варіанти. Два келихи пише, але я би їх також використовувала як креманки. Такий набір коштує сімдесят сім гривень. тридцять дев'ять гривень. Цікава фактурна склянка. Колись вони вже були в завозі і тепер є ще. Їх також можна придумати, для чого використовувати. Я би навіть для вази взяла. Дуже вже вона така цікава. Чашки дуже красивих кольорів. Ось цей жовтий мені дуже подобається. сімдесят сім гривень коштує ця чашка. шістдесят дев'ять гривень масляничка. Розмір дев'ятнадцять на дванадцять з половиною. Це є пластик, але знаєте, такий пластик, що в руках не тріскає. Він хороший та якісний. сорок чотири гривні коштує ємкість для меду. Це скло, це не пластик. Зверху ось такий кактус. Така хороша річ, цікаво виглядає. Ще один варіант хорошого подарка уже для дітей. Ось така дитяча іграшка «Крокодильчик». Я думаю, що багато знають її. Нажимаєте на зубчики, і крокодильчик може вкусити за пальчик. Легенько, до речі, тому що зубчики, показую ближче, вони тут силіконові. Варіант прям супер.
сто тридцять дев'ять гривень підставка для столових приборів в такому сучасному дизайні. Це метал, і то такий метал, бачите, от прям стискаю і все в ньому нормально. От сьогодні з тих речей, що я вже вам показала, прям дивуюсь, ну все дуже хорошої якості. Пошукаємо ще кращої. Так, ось така форма для кексів. Виробництво для Аврори. п'ятдесят п'ять гривень ціна такої форми. З новинок органайзер п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень щітка для волосся. В асортименті є кольора різні. І давайте глянемо, які ще щітки є. Як бачите, можна вибрати, кому подобається більш жорсткіша, більш м'якша. До речі, оце дуже м'яка. сорок дев'ять гривень ціна такої. До речі, я от якраз люблю такі. Ну, єдине, що вона без упаковки. Ну, берете вологу серветочку, гарно протираєте, і все чудово. З ворсом п'ятдесят п'ять гривень. Це ще, мені здається, м'якша. Хто полюбляє, і ціни показую, тут видно. Дитячий відділ, також багато товарів. Глянемо кілька варіантів, щоби подарити племінникам, дітям, знайомим в гості. От якщо збираєтеся, заходите в Аврору, однозначно щось знайдете, з пустими руками не вийдете. двадцять дев'ять гривень замість вісімдесят чотири. Фігурка, іграшка, колекційна Гаррі Поттер. Чим вам не подарок? Замість шоколадки, думаю, саме те, що треба. сто дев'яносто дев'ять гривень сумочка дитяча. сто дев'ятнадцять гривень іграшка, телефон для найменших. сто дев'яносто дев'ять гривень іграшка м'яка на батарейках. Красивий зайчик і дійсно м'якенький. Товари для декору обіцяла показати, тож показую. Декоративний вазоночок, звичайно, штучний, декорація сто дев'ятнадцять гривень. Ось така дівчинка з бульбашкою, їх час від часу завозять, бувають різного кольору, сто сорок дев'ять гривень. В дитячу кімнату хороший варіант, ось такий гномик з рослинкою, сто двадцять дев'ять гривень ціна гномика. сто шістдесят дев'ять декоративна рослина, це вже більш пишна, горщик зі стариному форматі і є ці рослинки різного кольору. Ароматичні свічки, якщо полюбляєте, тридцять чотири гривні, сорок чотири, шістдесят дев'ять. В асортименті є з чого вибрати.
Набори чайних свічок з різними ароматами, ваніль, фрукти. В наборі йде шість штук. Хороший варіант і ціна хороша, чотирнадцять гривень, листівка. Якщо хочете комусь подарити, або якщо йдете на день народження і хочете кошти гарно запакувати, откритки просто чудові. Я, буває, шукаю саме откритку для хлопчика і проблемно знайти. Ось тут сьогодні в Аврорі можна знайти любе, любе кіно, як то кажуть. Вибирайте, що подобається. Набір куляк повітряних для дівчинки та хлопчика сорок дев'ять гривень. Для святкувань днів народжень є також все, що треба. Свічки з цифрами, декоративні ось такі, Happy Birthday, кольорові, брелочки, до речі, до Хеллоуіна вже привезли. Давайте подивимося. Це, до речі, не брелочки. Сама подумала брелок, але це сережки для дівчинки. А ну правильно, набір сережок дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, скільки їх тут багато штук. Якщо таке полюбляєте, ось тут уже є. Також до Хеллоуіна вже є ось такі павучки двадцять дев'ять гривень. І бачила ще й інші товари, зараз покажу. А ось вам ще кілька товарів до Хеллоуіна. Ось такі сумочки, дуже яскраво оранжевий колір. І щось отаке. Навіть не знаю, що це таке. Йдемо разом будемо дивитись. Бачу, що це гарбузик, тридцять дев'ять гривень ціна, і це є підсвічник декоративний. Зразу є включатель, входить в комплект батарейка і можна підвісити ось така петелька. сорок дев'ять гривень, хлопавка пневматична, досить велика. Набір ковпаків святкових до днів народжень двадцять дев'ять гривень. В асортименті є різні варіанти. сто двадцять дев'ять гривень коштує гілочка ось такої орхідеї. Дуже реалістично виконано. Ви тільки подивіться, навіть прожилки на листочках, ну, відбиті реалістично. Я думаю, що якщо на вікно десь в офісі, в вашому домі ви поставите таку гілочку, від оригіналу дуже важко буде її відрізнити. Крім білих орхідей, є також вишневі, фіолетові. І просто шикарний жовтий колір, про який забула згадати. І один з моїх улюблених відділів – це відділ з посудом. Тут я можу гуляти довго, розказувати багато. Не знаю, можливо, залишити цей відділ для наступного відео. Ну, давайте для прикладу глянемо. Ось така чашка, вона керамічна. Ціна її сімдесят сім гривень триста тридцять мілілітрів. А більшість цього товару ми оглянемо вже в наступному відео. А на сьогодні прощаюся з вами. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Якщо відео було цікаве, чимось корисне, зустрінемося. Люблю, цілую, па!